Всевишній створив буття за тиждень. Його син воскрес на третій день від розп'яття. А Дональду Трампу на усвідомлення свого істинного призначення вистачило ста днів після повернення до Білого дому.
As Pope, I'd like to be Pope.
Папою Римським? Я хотів би бути папою, це був би мій вибір номер один.
That would be my number one choice. No, I don't know. I have no preference.
Я не маю жодних уподобань.
I, I must say we have a cardinal that happens to be out of a place called New York who's very good.
У нас є кардинал, який походить із Нью-Йорка, він дуже хороший. Побачимо, що станеться.
So we'll see what.
Трампа запитали, кого він бачить новим папою римським. Президент не розгубився і сказав перше, що мав на думці. Звісно, запропонував себе, хоча й хутко змінив тему. Коментатори у мережах сміху заради вже приміряли Трампу папську дзімару, білу дзукетту та червоні черевички. Аж раптом на бік ідеї став один із найавторитетніших сенаторів США – республіканець Ліндсі Грем.
Я був радий почути, що президент Трамп відкритий до ідеї стати наступним папою римським. Він був би такою самою темною конячкою. Я просив би папський конклав і католицьких вірян звернути увагу на цю можливість. Така комбінація папа римський та водночас президент США має багато переваг. Чатуємо білий дим. Трамп дві тисячі двадцять вісім.
Святий престол пережив понад двісті п'ятдесят римських пап. Не всі були ідеалами благочестя та смиренності, але Дональд Трамп на чолі Ватикану, очевидно, посідав особливе історичне місце. Він замішаний у численних історіях із сексуальними домаганнями та подружніми зрадами, але й не без того, що він сам вважає Божим промислом, торішній замах та дивовижне виживання між кулями у Батлері.
Really see something that said, take a look at what happened. Is that God loves our country and he thinks we're gonna bring our country back.
Єдине, про що я можу думати, це те, що Бог любить нашу країну.
He wants to bring it back. It's so bad right now what's happening when you look at the crime, the, the horrible things that are happening inside our country, and it can be solved.
Він думає, що ми повернемо нашу країну. Він хоче повернути її. Те, що зараз відбувається, дуже погано.
It can be solved fairly quickly.
Коли дивишся на злочинність, на жахливі речі, які відбуваються всередині нашої країни, і це можна вирішити.
It, it has to be God.
Це можна вирішити досить швидко.
I mean, how can you say it's luck when it's, you know, twenty million to one, okay?
Це мав бути Бог, це має бути рука Божа, удача. Шанс був двадцять мільйонів до одного.
I mean, it's just not possible that I was in that position.
Я маю на увазі, це просто нереально, що я був у такому становищі.
It's the only position where that bullet could have missed.
Це єдина позиція, з якої куля могла не влучити.
You believe in God. You believe God's hand was in this that day?
I believe so, yeah, I do.
Друга інавгурація Трампа теж не була позбавлена сакральних мотивів.
Over the past eight years, I have been tested and challenged more than any president.
За останні вісім років я зазнав випробувань і викликів більше, ніж будь-який президент у нашій двохсотп'ятдесятирічній історії.
I've learned a lot along the way. The journey to reclaim our republic has not been an easy one, that I can tell you.
Я багато чому навчився на цьому нелегкому шляху. Я можу сказати, що ті, хто бажає зупинити нашу справу, намагалися забрати мою свободу і навіть забрати моє життя лише кілька місяців тому на прекрасному полі Пенсильванії, коли куля вбивці розірвала моє вухо.
Those who wish to stop our cause have tried to take my freedom and indeed to take my life. Just a few months ago in a beautiful Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through my ear.
Але я відчував тоді і вірю ще більше зараз, що моє життя було врятоване не просто так.
But I felt then and believe even more so now that my life was saved for a reason.
Я був врятований Богом, щоб зробити Америку знову великою.
I was saved by God to make America great again.
Який вигляд мала б перша промова Трампа на Святому престолі, пофантазував американський комік Джон Волш.
With the white smoke.
Досить цього білого диму. Це я. Мене щойно обрали найвеличнішим папою, який коли-небудь ходив по землі. Принаймні так кажуть люди. Я переміг із великим відривом. Знаєте, святий Петро, він був великою людиною, але він ніколи не підніметься так високо, як я.
Body of Trump. The body of Trump. The body of Trump.
Я буду наступним папою римським католицької церкви. Я постановляю, що ми додаємо нові заповіді. Заповідь номер одинадцять – не свідчити проти мене. Дуже несправедливо. Заповідь номер дванадцять – побудуй мур навколо Ватикану, щоб не допустити фальшивих пророків. Я мав дуже високі показники в церкві, які вагалися, домінували у Вифлеємі, штат Огайо, і, звичайно, в Назареті, штат Пенсильванія. Але я хочу подякувати Джей Ді за всю важку роботу і за те, що він зробив так, щоб це сталося. Ти знаєш, що ти зробив. І разом ми зробимо папу знову великим. Амінь.
Прийдешній конклав у Ватикані стане чи не останнім шансом для Трампа. Президентові вже сімдесят вісім. За два роки він втратить можливість претендувати на трон.
Well, after the, after the conclave starts, only those cardinals from around the world who are under the age of eighty will be able to enter the Sistine Chapel, and they will be uh, locked in there, so to speak.
Після початку конклаву до Сикстинської капели зможуть увійти лише ті кардинали з усього світу, яким ще не виповнилося вісімдесят років.
They will be uh, voted twice a day.
Їх замкнуть всередині. Вони мають голосувати двічі на день.
Uh, and uh, after that, they will, the conclave will go on until they have elected uh, a pope.
Конклав триватиме доти, доки вони не оберуть папу. Якщо оберуть, то з труби Сикстинської капели піде білий дим.
Um, if they have, white smoke will emerge from the chimney above the Sistine Chapel.
Якщо ні, то буде виходити чорний дим. І так триватиме доти, доки вони не визначаться з наступником престолу.
If they haven't, black smoke will be elected. And it will go on that way until they have decided uh, on a pope.
І тоді ця людина вперше з'явиться світові з центрального балкона базиліки Святого Петра.
And then that person will then appear for the first time to the world on the cent- from the central balcony of Saint
Перед тим вийде кардинал і оголосить латинською мовою, хто є новим папою.
Стосунки Трампа з вірою завжди були суперечливими. До дві тисячі двадцятого він називав себе протестантом, а вже після – неконфесійним християнином. Медіа ж припускають, що він став першим атеїстом на посаді президента США. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Давно не бачились ми з вами. Спеціально вас чекала і, як виявилось, на сто днів Трампа. Я думаю, дуже символічно. Е, не знаю, ми вже з вами місяць, можливо, півтора не бачилися. Я вже й забула навіть коли. Тож давайте відразу зі ста днів Трампа. Е, українці чекали, зрозуміло, Трамп, напевно, чекав, бо ж йому в його програму також, ймовірно, хотілося вписати оту таку зелену галочку, що виконано а, конфлікт російсько-український, війна, чи призупинена, чи не призупинена, чи в якомусь сенсі поставлена на паузу, і це можна записати, поки це не вийшло. Але загалом сто днів Трампа а, в контексті України, давайте отак, бо це ж все-таки найважливіше для нас, щоб ви відзначили і, власне, а, із плюсів, і з мінусів.
Ну, в першу чергу, скажімо так, хотілося б зазначити, що мінусів без, безпосередньо і безперечно більше. Те позитивне, що ми намагаємося витягнути з цього всього, це радше якісь спроби шукати у всьому якийсь конструктив, які є доволі втішними і через що нам легше, але, відверто кажучи, ситуація не найкраща. Звісно, могло бути гірше станом на зараз, і є певні зрушення в останні дні, але все одно, так би мовити, ситуація залишається доволі напруженою і доволі, скажімо так, неоднозначною як мінімум. Коли ми дивимося на позитивні моменти, то в першу чергу хотілося б звернути увагу на те, що Європа почала вести жорсткішу риторику щодо цього питання. Втім, поки що ця риторика, на жаль, не надто сильно вилилася в дії. З негативних процесів можна відзначити абсолютну низку речей, починаючи від, скажімо так, зниження інтенсивності допомоги з боку Сполучених Штатів в бік України, завершуючи взагалі тим, що тепер Польща та країни Балтії змушені готуватися до ймовірного нападу Росії, оскільки вони розуміють, що Сполучені Штати Америки не будуть проявляти особливої уваги власне цим речам, а відповідно Європа теж у такому випадку повинна бути більше звертати уваги на конфлікт на території вже фактичного Європейського Союзу та НАТО. Коли ми говоримо про переговорний процес, звісно, що формальним успіхом, але я підкреслю знову ж таки формальним, є початок самих перемовин, початок розмов, хоча б у якомусь форматі, але цей успіх він є знову ж таки доволі формальним, оскільки ми самі бачимо, що він, власне, цей початок перемовин не призводить до змін на полі бою, не призводить до змін в діях Росії, на жаль. І, відповідно, це все, скажімо так, розігрування того, що Трамп намагається щось робити перед власною аудиторією. А, відповідно, я б навіть не здивувався, якщо далі Дональд Трамп усунувся б з переговорного процесу під приводом того, що от ми старалися нібито, ми намагалися робити все, що ми могли, але от подивіться, які погані і Росія, і Україна, і не хочуть вони співпрацювати з нами, і от як важко жити. Тому ми не будемо більше на це витрачати час. Це, це конфлікт, який відбувається на території Європи, хай Європа з цим розбирається, а ми там собі будемо далі працювати зі своїми проблемами.
І насправді це не надто перспективний сценарій для нас, оскільки ми бачимо, що Європа досі оговтується від дій Трампа, і насправді це дуже величезна проблема Європи в першу чергу.
Угу.
Вона вже повинна, умовно кажучи, стати на рейки і повинна діяти активніше і відповідати своїм заявам, а не оговтуватися досі. І відповідно, коли ми бачимо зараз це надалі, то перспективи відводу Сполучених Штатів від цих процесів, вони виглядають доволі, скажімо так, похмуро. Але це ще одне нагадування про те, що все, що стосується нас, у першу чергу є в наших руках.
Угу. Свіжа новина. Вона, звісно, від росіян виходить. Голова Росатому заявив, що Росія готова обговорити з Сполученими Штатами американську присутність на Запорізькій АЕС. Взагалі просто шикарний план. Де тут Україна, українська територія, українська... Нічого, відразу напряму до США. І це, ймовірно, як пишуть представники медіа, вперше, коли представник США, представник Ерефії, перепрошую, взагалі публічно заявили про цю думку, бо вони нібито якраз от про ЗАЕС не говорили. До цього ми вже бачили риторику після Ватикану і зустрічі Трампа і Володимира Зеленського, заявили, що взагалі без ніяких умов вже готові говорити. Нам, як українцям, як медійникам, хочеться відчувати і розуміти, що якогось хвоста трошки прижали росіянам, чи, можливо, трошечки залякали. Потім вмикається розум, і ти розумієш, ну, come on, це ж убивці, а, звірі, окупанти, яким, ну, в принципі, я не знаю, що вже там щемити, аби просто, знаєте, залити бетоном, да й все, ну, це такі мрії. Але повернемося до цієї присутності на ЗАЕС, про переговори, які вони, про взагалі оцю риторику, яка, власне, змінилася після переговорів у Ватикані. Принаймні, якщо не повністю, то принаймні якесь забарвлення нове, якесь позитивніше для України має.
Коли ми говоримо про ЗАЕС, то ми теж повинні пам'ятати про те, що, наприклад, ще кілька днів тому російська сторона заявляла, що вона не погоджується на ідею щодо передачі ЗАЕС Україні.
Угу.
Зараз вони вже говорять абсолютно інше. Так само, наприклад, щодо інших аспектів, які ви назвали. Тобто один день вони кажуть одне, на наступний день вони кажуть абсолютно інше. Що впливає на таку зміну риторики, сказати, скажімо так, важко, бо це може бути насправді просто тактика росіян. Насправді. Тобто вони можуть навмисно змінювати свою риторику по низці питань, для того, щоб заплутати суспільну думку, заплутати медійників, заплутати, власне, самих американців і так далі. І, відповідно, теж, наприклад, підсилити свої меседжі про те, що, от, мовляв, Росія є миротворцем, а от Україна така погана.
Угу.
Тому, насправді, Я б радше звертав увагу на ці всі зміни в контексті тих різних подій, які відбуваються, скажімо так, і в відносинах між США і Р Ф. І так само, наприклад, враховуючи той факт, що на ЗАЕС зараз фактично пробитий саркофаг, і, відповідно, його треба у якийсь спосіб е, лагодити.
Угу.
І я підозрюю, що Росія не хоче зараз брати на себе такі зобов'язання і таку роботу, тому, відповідно, можливо, це спосіб, скажімо так, позбавитися такої відповідальності. Бо, бо ми бачимо, що Росія насправді доволі безвідповідально стосується до своїх міжнародних зобов'язань, якщо вона взагалі їх усвідомлює і розуміє, до переговірного процесу і так далі.
Угу. Угу.
Тому, насправді, мені здається, тут головне пам'ятати одну важливу річ. Знаєте, останнім часом мені доводилося в рамках моєї, якщо це можна так назвати, наукової діяльності, досліджувати патерни того, як Росія себе поводила на перемовинах в різних конфліктах останньої доби, які вона спричинила, і порівнювати їх з тим, як вона поводить себе в перемовинах з Україною. І один головний урок, який можна винести з цього всього, це те, що насправді Росія, вона спеціально може а, пропонувати якісь дуже розмиті формулювання, дуже розмиті ідеї, або, наприклад, робити все поспіхом, або, наприклад, створювати якусь е, напругу або додатковий тиск під час ведення перемовин, щоб цей документ, умовно кажучи, мав дві сторінки і все.
Угу. Угу. Угу.
Але мені хочеться, щоб всі люди, які дивляться зараз цей ефір, пам'ятали головну річ. Цю війну неможливо вирішити у нормальний, адекватний спосіб документом на дві сторінки, тому що вона стосується дуже багатьох фундаментальних аспектів існування України як такої. І, відповідно, документом на дві сторінки, як це циркулює зараз у медіа, наприклад, з американського боку, з українського боку, з російського боку, є різні там чернетки е, мирної так званої пропозиції і так далі.
Угу. Європейське ще там. Угу. Угу.
Е, це не конструктивний підхід. Я розумію, що це, можливо, вимога часу і, можливо, обставини складаються так, що інакше це вирішити неможливо. Тому, відповідно, це виглядає саме так. Але це тимчасове рішення, і про це варто пам'ятати.
Угу. А, є уже запитання від наших глядачів у чаті в Ютубі під трансляцією нашою. Дякую всім глядачам, що підписуєте і підтримуєте українське медіа. Так, перше, перше запитання.
Секунду, секунду, секунду. Ага, оце Володимир Ілліч, наш постійний глядач, пише: Трамп заявив, що він на стороні України, але не обов'язково на стороні президента України Зеленського. Що це значить?
Дякую за питання. Насправді, е, я підозрюю, в якому напрямку рухається це питання, але я б не, е, я б не давав так багато надій для оптимізму.
Угу.
Тому що насправді зараз команда Трампа, вона придивляється до низки різних українських, скажімо так, політичних, суспільних лідерів тощо.
Угу.
Є також різні е, українські лідери, які намагаються теж представити себе Трампу як майбутні президенти, майбутні лідери політичної думки в країні, е, що подекуди виглядає е, абсурдно.
Угу.
Але тут варто розуміти, що для Трампа підтримка України означає підтримка поступок з боку України. Тобто для нього Україна гарна, коли Україна е, втихомирена Трампом, коли Україна погоджується на умови Трампа, коли Україна підігрує йому.
І не заважає.
Але, так, але питання у тому, що чи не переступає це підігравання наші інтереси? І ось в цьому головна складність всієї цієї історії, тому що, можливо, деякі елементи цих інтересів то й збігаються, але насправді, коли ми говоримо про конкретну ситуацію російської агресії проти України, то, на жаль, ми бачимо те, що Трамп бачить головним інтересом в завершенні цієї війни продовження ведення бізнесу з Росією.
Угу.
І, відповідно, для нього вдалим президентом України буде людина, яка не буде заважати цьому бізнесу і цьому процесу.
Угу.
І ось в чому головне питання. І насправді це не якась конспірологія або спроба очорнити Трампа. Насправді такий висновок можна зробити, наприклад, з того, яких людей до команди обрав собі Дональд Трамп на перемовини з Росією.
Угу.
Е, наприклад, з тих тем, які обговорюються.
Угу.
Наприклад, чому теж зняття санкцій активно обговорюється.
Угу.
Е, такий висновок також можна зробити з <clears throat> назв різних установ, які фігурують в цій ідеї зняття санкцій, саме російських, здебільшого це банки, які активно оперували в е, Сполучених Штатах.
Угу.
Тому, насправді, е, скажімо так, Я теж, може, не погоджуюся зі всім, що робить теперішня адміністрація в своєму підході до Дональда Трампа, бо дуже часто видно, що ці люди не розуміють, з ким вони мають справу насправді. Але мені теж хочеться зауважити, що це дуже складне завдання, бо це фактично вимагає від нас балансувати між своїми інтересами і так, щоб Дональда Трампа особливо не зачепити. Але е, насправді, враховуючи теперішні тенденції і враховуючи саму ідеологію Трампа як таку, е, можливо, це прозвучить доволі, скажімо так, цікаво в теперішньому контексті, але навіть з огляду на те, що кажуть мені американці, які, наприклад, живуть зараз в країні і які спостерігають за цим всім безпосередньо, вони прямо кажуть, Європа може нас просто ізолювати, бо зараз ми є деструктивним елементом.
Угу.
І мені здається, що коли Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу, може буде складно певний час. Але якщо Європа справді прокинеться і нарешті зрозуміє, який інструмент з'являється в її руках і який шанс для Є С з'являється в його руках, то тоді насправді, скажімо так, самоусунення Сполучених Штатів означатиме усунення деструктивного елементу для цього всього процесу.
Угу. Дуже цікаво, я собі це занотую, тому що щодня, щоразу після наших з вами розмов я якусь тезу вперше чую, мені дуже цікаво насправді. І про цю оптічність оцих двох листків і переговорів я почала згадувати всі конфлікти, там і Грузія, і десь і Чечня, багато чогось взагалі, не Чечня, а Ічкерія. Взагалі деякі моменти треба ще перечитати, подивитися, де вони і Осетія, тобто де вони влазили і як вони говорили. Це прям ви дуже круто підмітили, дякую. Запитання ще є від наших постійних глядачів, це, власне, з окупованих територій, з окупованого Луганська, Amazing Johnny. На вашу думку, чи не розвалить Трамп США у наступні чотири роки своїм а, божевільним правлінням? Ось таке запитання.
Скажімо так, станом на зараз ідеологія, яку сповідує Дональд Трамп в своїй політиці, це руйнувати, щоб потім відбудувати. І, відповідно, ми бачимо зараз цей процес руйнації в багатьох аспектах. Тобто руйнація системи допомоги іншим державам, руйнація, наприклад, Міністерства освіти, руйнація е, різних взагалі процесів в країні, інституціональних, зокрема.
Трамп та його команда сприймають це все як необхідні кроки для того, щоб зробити краще, на їх думку. Тільки от проблема у тому, що фактично зараз політика Сполучених Штатів, а особливо політика Трампа, перетворилася на одну величезну конституційну кризу. Що я маю на увазі?
Угу.
Я маю на увазі те, що судова система країни фактично паралізована судовими позовами людей, які безпосередньо вказують на те, що рішення Трампа не мають юридичного підґрунтя.
Угу.
Тому що для того, щоб глядачі розуміли, як це все відбувається і чому нам важливо теж розуміти всі ці нюанси, тому що насправді зараз команда Трампа, коли видає той чи інший указ, вона здебільшого посилається на якийсь суперстарий закон, у якого є вже новіша альтернатива, але оскільки право американське, воно має прецедентний характер, тобто воно встановлюється законами фактично, то відповідно вони можуть використовувати ці старі закони для того, щоб мотивувати і пояснювати впровадження нових законодавчих актів.
Угу. Угу.
І проблема в тому, що багато юристів та суддів не згодні з цим підходом. Зокрема, наприклад, таку долю спіткало рішення щодо припинення надання міжнародної допомоги. Зокрема, судді в низці штатів змушують зараз Дональда Трампа повернути, власне, функціонал ю ес ей ді і повернути співробітників цієї установи на роботу.
Угу. Угу.
Крім того, знову ж таки, найбільшим тестом для судової і правової системи Сполучених Штатів буде дискусія про третій термін Трампа.
О.
Тому що насправді конституційно є певні, скажімо так, межі обходу системи.
Угу.
Тому що, наприклад, в Конституції недостатньо чітко вказані критерії для того, чи може, наприклад, віце-президент стати президентом у випадку чого. Тобто такий варіант е, обговорюється. Але найголовнішою проблемою в цьому всьому є те, що у випадку надзвичайної ситуації, яку може оголосити президент у будь-який момент, у будь-якій галузі, президент фактично набуває необмежених повноважень. І Трамп придивляється до цієї ідеї, і я не буду здивованим, якщо для того, щоб залишитися при владі, Дональд Трамп просто введе в країні надзвичайний стан для того, щоб або відкласти вибори, або просто автоматично продовжувати своє правління.
Угу.
Тому що насправді зараз в Сполучених Штатах, наприклад, діє надзвичайний стан по ситуації з економікою і надзвичайний стан по ситуації з кордоном, е- з Мексикою.
Угу.
Наприклад, у рамках цього надзвичайного стану в, е, власне, на кордоні з Мексикою введено Національну гвардію, а в економіці теж є певні обмеження.
Угу.
Відповідно, саме сам президент визначає рамки надзвичайного стану, те, як він реалізовується, те, як він впроваджується тощо. І, наприклад, якщо президент введе надзвичайний стан і пропише там, що він, наприклад, залишається президентом ще якийсь там час до завершення цього надзвичайного стану, то це цілком легальна процедура, на жаль, станом на зараз. Ем, і я не був би абсолютно здивованим, якби так сталося, тому насправді е, Трамп цілком може зруйнувати інституційну рамку країни і правову рамку країни. Це те, що він зараз активно робить, тому що правова система не встигає реагувати на всі його рішення. Це все, умовно кажучи, стоїть на місці. А для того, щоб е, був була якась конструктивна зміна і був якийсь великий суспільний спротив, цей спротив повинен бути у всіх штатах країни.
Угу.
Але, на жаль, Техас не піде проти Трампа, Алабама не піде проти Трампа. Є ще низка штатів, яка підтримує його дії. І крім того, є ще купа людей в Сполучених Штатах, які підтримують його дії.
Угу.
Відповідно, наприклад, ті протести, які ми бачимо зараз в Сполучених Штатах і про які так активно говорять, ті спроби імпічменту, наприклад, теж, про які говорять.
Угу.
Е, на жаль, цього замало в масштабі Сполучених Штатів. Тому що, наприклад, коли ми говоримо про ось ту саму процедуру імпічменту, то насправді е, проблема полягає у тому, що вона нереалістична для реалізації станом на зараз через республіканську більшість в Конгресі.
Підтримки.
Тому, скажімо так, ну ось правління Трампа, воно от фактично зараз втілюється ось цією моделлю руйнувати, щоб відродити, але уже в спосіб вигідний для Дональда Трампа.
Угу. Тобто він сам рятівник, сам оцей супермен, супергерой, який поруйну... ну, тільки той приходив на, на поміч, а цей поруйнує і відновить. Е, одна хвилинка, е, мерч почав випускати Трамп, там уже двадцять двадцять вісім пише. Е, це промацування може бути публіки чи ні? Бо якщо от уже в контексті цього надзвичайного стану, я зауважила, е, це вже може бути готове чи як? Ну, для чого? Для ворохоблення знову? Одна хвилиночка тільки в нас.
Це може бути не тільки промацування аудиторії, але це може бути, власне, і фактичне оголошення намірів виходити у третій термін. Причому це повторення цих намірів, він оголошував їх і раніше.
Угу.
Просто питання в тому, в який спосіб це зрештою реалізується. Найбільш імовірним, на мою думку, залишається спосіб з надзвичайним станом. Тому, знову ж таки, Скажімо так, я розумію, що деякі люди думають, що це нереалістично, що це неможливо, але насправді в контексті Трампа не можна недооцінювати е, його ідеї в контексті реалізації, навіть якщо вони звучать дуже шалено.
Угу. Слідкуємо тоді. Дякую, дякую, що роз'яснюєте. Чимало цікавих нових, нової інформації для себе почерпнула. Артур Колдомасов, експерт із політики США, політичний та медійний аналітик, був в етері п'ятого.